День Соборності України та його наслідки. Мої вітання. Це програма «Час» і ось головні теми випуску. Жертви Майдану. На Грушевського гинуть люди. Свіже з Києва. двадцять другий день січня у столиці. Закарпатці з Майдану. Думка наших краян про останні події в країні. День Соборності. Протестували написами. Заслужив. В Ільниці встановили меморіальну дошку директору школи. Чотирилапа виставка. Як ужгородські волонтери збирали кошти для стерилізації собак. На Майдані вбили молодого хлопця. Він отримав чотири вогнепальні поранення, коли міліція силою витісняла мітингувальників із барикад на Грушевського. Смерть хлопця констатували близько шостої. Які кулі використовували силовики, поки невідомо. Ім'я загиблого Сергій Нігоян. Він вірменин із Дніпропетровська. Був активним учасником Євромайдану. Крім того, під час сутичок на Грушевського підтвердили смерть ще одного хлопця. Він напередодні впав з тринадцятиметрової колонади стадіону «Динамо» і помер в реанімації. Крім того, два трупи зі слідами тортур та обмотаними скотчем головами виявили у Бориспільському районі. Народний депутат Віктор Балога заявив щодо подій, які відбувалися двадцять другого січня в День Соборності. Це ж яким треба бути циніком, щоб вітати з Днем Соборності націю, кров якої проливаєш? Це ж якою треба бути бездушною людиною, щоб у траурний день говорити слова вітання? Це вже не перевибори і навіть не імпічмент, це трибунал. Далі пряма мова закарпатців щодо останніх подій у столиці, застосування сили та вбивства мітингувальників. Краяни кажуть, не хочуть жити за диктаторськими законами. Їм ближче Європа і її цінності. Василь Пазуханич про позицію закарпатців.
Третю добу на Грушевського біля стадіону «Динамо» триває протистояння між «Беркутом» та мітингувальниками.
Дії влади оцінюю негативно, а події, те, що ну просто це, це жахливо, тому що ну такого не має бути. Наш народ має право на власну думку, має право знати, що нас чекає на завтра, тому ну те, що відбувається, це просто жах.
Дії влади я оцінюю негативно. Події на Майдані можуть розвиватися, як на мене, катастрофічно, може дійти до збройного протистояння. Це неприпустимо, як на мене. Наш народ, згідно Конституції, має право на висловлення своєї думки, має право на повстання, тому я підтримую Майдан.
Також на вулицю Грушевського підігнали бронетранспортер. За свідченням очевидців, він розчищає барикади. Кабмін дозволив міліції використовувати водомети на морозі та стріляти новими гранатами.
Я б хотів до нього звернутися як до президента, щоб він уже перестав говорити і не робити, щоб робив, і його слова не розходилися з ділом. Якщо він хоче слухати кожного людину, то люди, які там мерзнуть, То де він є? Чого він не з, не з тими людьми? Якщо люди з наболілим питанням вийшли до нього, чого його немає рядом?
Тому що народ вже втомився від його цих всіх законів, то що дітей вбивають, що людей стріляють. От, так що він не з народом, він геть не слухає людей. Люди хочуть жити, як в Європі, ніхто не хоче жити по його <laughs> власті, те, що він хоче. Він хоче диктатури, а ми не хочемо диктатури. Ми хочемо жити в європейській державі, в європейській країні.
Ситуація складна, і як розгортатимуться події, поки невідомо. До слова, двадцять другого січня – День Соборності та Свободи України.
Уряд Азарова дав дозвіл силовикам на гранати та водомети у морози. Тепер правоохоронцям для охорони громадського порядку можна використовувати також аерозольні, світлозвукові, а також ручні димові гранати. Крім цього, в розпорядженні номер тринадцять визначили порядок застосування водометів для припинення масових безладів і групових порушень громадського порядку, відбиття нападу на будівлі, приміщення, споруди і транспортні засоби незалежно від їх належності, захисту громадян і самозахисту від нападу та інших дій, що створюють загрозу їх життю, здоров'ю, житлу чи майну. двадцять другого січня – День Соборності України, але деяким громадянам не до святкувань. Цього дня ужгородці планували утворити живий ланцюг, але в результаті мітингували біля пам'ятника Тарасу Шевченку, після чого штурмували обласне управління ем ве ес. Олена Смерека продовжить.
Сьогодні о другій годині дня на площі Театральній розпочалася акція, присвячена Дню Соборності України. В процесі вона переросла у справжній мітинг, який торкнувся і обласної державної адміністрації, і управління У М В С Закарпатській області. Люди вимагали від Варцави, щоб він вийшов і сказав, чи всі працівники міліції знаходяться на території Закарпатської області. Як це було? Дивіться далі.
Зараз будемо разом рішати, що будемо робити. Разом сила! Разом сила! За останньою інформацією, померли три або чотири людини. Цієї ночі загинули від куль цих фашистів. Відповідальність несе Янукович персонально. Зараз ми будемо домагатися, щоб вийшов відповідальний Варцаба і чітко озвучив, що вони планують робити. Чітко озвучив, нарешті, з ким же міліція, з народом чи з уродом, який стріляє і вбиває наших братів, дітей, яких, які б, ну просто слів нема вже.
І я вважаю чистої краплі блюзнірством привітання президентом України народу із Днем Соборності, коли, коли пролилася кров. Соборність – це єдність, і людина, яка не робить назустріч кроки, не є соборником.
Двома літерами опозиції, а переговорів із народом
Чи будете ви стояти на захисті того народу, в якого злочинна влада сьогодні відкрила вогонь?
Де знаходиться Беркут? Де знаходиться Беркут наш?
Всі знаходяться зараз на території Закарпатської області.
Це сказав речник ем ве ес.
Слухайте, я хвилиночку, я вам знову, я вам знову по- пояснюю.
Я думаю, що він не має права потім брехати. Добре.
Підрозділи міліції Закарпатської області знаходяться на території Закарпатської області. Всі інші питання, які стосуються переміщень і різних д- інших моментів, вони регламентуються відповідними законами і відповідними нормативними актами. Це приміщення завжди було, є режимним об'єктом. В цьому приміщенні завжди був режимний і обмежений доступ.
Попри твердження прес-секретаря О М В С, люди залишилися незадоволені відповіддю. Також незадоволені залишилися і тим, що не змогли побачити очільника закарпатських міліціонерів. На досягнутому зупинятися не збираються, акції будуть продовжувати і сьогодні, і завтра.
Незважаючи на події в країні, День Соборності відзначали і в Ужгороді. Щороку тут згадують важливу історичну подію – проголошення акту воз'єднання О Ен Ер та ЗУ Ен Ер, що відбулося дев'яносто п'ять років тому на Софійській площі в Києві.
День Соборності, проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки та утворення Закарпатської області в складі України – день святковий. В обласному центрі не обійшлось без урочистостей. В той час біля монумента чиновників мовчки з плакатами чекали обурені жителі краю. Свою позицію щодо останніх подій в Києві висловили написами. Стрілянина на Майдані та вбивство людей вкотре доводять, що проблеми соборності нині в краї досі існує і винні в цьому якраз урядовці, кажуть місцеві активісти.
Це день, коли Україна відзначає своє народження у тому складі, який зараз є, об'єднані. Це для нас свято. Ми представляємо тут Народний рух України і, на відміну від цієї влади, ми щорічно з дев'яносто першого року тут проводимо, не бувши пам'ятник Шевченка, і ми проводимо це без влади, тому що Україна у нас в серці. Ми готові померти за Україну, а чи готова влада?
Акція пройшла мирно, хоч на обличчях високопосадовців було помітне невдоволення. Загалом ужгородці кажуть, колись було тяжко, але наші предки таки побороли нелегкі часи.
Свято, яке український народ повинен відзначати з гордістю та усмішками на обличчях, цього року більше схоже на траур. Події в Україні засмутили, але не спонукали громадських діячів Мукачева відмовитись від відзначення Дня Соборності та Свободи України. Представники громадських організацій та керівництво міста поклали вінки і квіти до пам'ятників відомих борців за права і свободи, а також помолились за Україну.
За круглим столом представники різних громадських організацій та міський голова згадали події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. двадцять другого січня багато років тому в Києві на Майдані біля Софіївського собору при багатотисячному зібранні народу було підписано акт про злуку У Ен Ер та Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні ж у Києві відбуваються абсолютно інші події, про які також не змогли промовчати присутні. Представник кожної організації мав змогу висловити свою думку з приводу відзначення свята та подій в Україні. Далі учасники круглого столу відправились до меморіальних дошок Грушевського та Августина Волошина, аби вшанувати їх пам'ять у цей символічний час. Пом'янули і борців за волю України.
І, як завжди, ми з головами громадських організацій покладаємо квіти до пам'ятника борцям за волю України. І, на жаль, це свято проходить із гіркотою тих втрат людських, які вже сьогодні відбулися на Майдані в Києві. Для того, щоб ми, по-перше, відзначили це свято, і для того, щоб, не дай Бог, не сталася дальніша ескалація протистояння, ми зараз підемо в церкву і будемо молитися, молитися за Україну.
Молитва цього дня також була особлива.
Ми є християни і молилися найперше за наш народ, і молилися за вирішення всіх цих питань, всіх цих наболілих питань, які сьогодні є в нашому сьогоденні. Ми є українці, ми є патріоти, і ми вболіваємо про те, що відбувається сьогодні в Києві. І ми за багато кілометрів є від е, київських подій, але ми з цими людьми, які там, тому що ми також за, за правду, за добро, за справедливість, за те, щоб ми почувалися людьми в своїй державі.
Цього бажали наші предки і чимало для цього робили.
Люди віками, десятиліттями боролися за свободу, за Україну. І нам, старшому поколінню, не байдуже цей день. Ми його відзначали, відзначаємо і будемо відзначати. Цей день співпав з кровопролиттям у Києві, де загинули люди, де пролилася кров.
Про це свято, про ці часи мріяли мільйони наших українців сотнями років. І ця обстановка, яка зараз відбувається у нашій державі, ці події, це викликає у всіх українців без винятку велике обурення.
День Соборності двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого для українців став насправді символічним.
Традиційно відзначили День Соборності і в Хусті. Громадськість і керівництво міста цього дня символічно покладали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.
Акт злуки став могутнім виявом волі українців до єдності, а також важливою віхою процесу становлення нації. Тому відзначення Дня Соборності України таке символічне для кожного з нас, наголосив під час урочистостей голова Хустської районної ради.
Ми всі маємо з цим жити, виховувати наше покоління, що День Злуки, День Соборності – це наше національне, національне свято, наша національна свідомість. Я рахую, що це має право на життя і буде мати право на життя. Це наша історія. Тому, враховуючи всі події, які сьогодні відбуваються в державі, я рахую, що треба єднатися, треба об'єднуватися. І ми одна соборна нація, яка має жити у мирі.
Наразі ми не маємо права забути про День Соборності. На Хустщині щороку відзначають цю дату біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Традиційно поклали квіти до пам'ятника Кобзарю.
Далі у випуску про бездоріжжя на Закарпатті, а також меморіальну дошку директору школи. Рухаємось далі. Заслужив. В Ільниці встановили меморіальну дошку директору школи. Чотирилапа виставка. Як ужгородські волонтери збирали кошти для стерилізації собак. Чопські митники зупинили переміщення набоїв на суму більше семи тисяч гривень. Перевозив їх громадянин Угорщини у своєму «Мерседесі» з реєстраційним номерним знаком Словацької Республіки, який рухався по зеленому коридору. Набої знаходилися в мисливській сумці у багажному відсіку. Затриманий визнав їх своєю власністю. Але дозвільних документів до набоїв для гладкоствольної та нарізної зброї у кількості сто сімдесят чотири штуки у чоловіка не було, тому митники їх вилучили. Вшанування пам'яті директора-фундатора. В Ільниці, що на Іршавщині, одна з найбільших шкіл району, незабаром носитиме ім'я свого засновника та керівника Омеляна Вовканича. На його честь навіть встановили меморіальну дошку. Про позитивну практику вшановування відомих людей далі в сюжеті.
Омелян Вовканич за тридцять три роки свого директорства виховав сотні педагогів і тисячі учнів, які зайняли поважне місце у суспільстві. Перш за все, він фундатор школи, де все це стало можливим.
Вчителі під час перерв перебігали з одного приміщення до іншого. І от з сімдесятого року, коли став Омелян Степанович директором школи, школа введена була в експлуатацію після цього, він займався будівництвом за типовим проектом, школа була введена в експлуатацію в сімдесят шостому році.
Освітній комплекс на той час був чи не найкращий в районі, а спортивна база – одна з найбільших в області серед собі подібних. Успішному організатору вдалося також сформувати потужну команду педагогів.
Це людина, котра справді своє життя, практично все своє свідоме життя поклала на те, щоб розбудувати цю школу, збагатити її матеріальну базу. І я думаю, саме основне – це створити чудовий педагогічний колектив.
Право зняти полотно з дошки надали дружині покійного директора.
Опісля духовенство провело молебень та окропило меморіальну дошку святою водою.
Інколи виходить так, що ми надаємо назви вулиць, назви підприємств, десь віддаємо шану і заслугу таким людям, яких, можливо, ніколи, ну, на території ні діти, ні самі дорослі в очі або близько не знали. А це справді ті люди, з якими поруч ще не так давно жили, працювали, виховувалися.
Встановлення пам'ятного знака – тільки перший крок відзначення заслуг покійного Омеляна Вовканича. Найближчим часом його іменем назвуть і школу, яку він збудував.
Кількість безробітних у світі торік зросла на п'ять мільйонів осіб, досягнувши показника майже у двісті мільйонів людей. Причиною такого стану справ експерти називають слабке економічне зростання, що не змогло забезпечити поліпшення на глобальному ринку праці. Про це йдеться у доповіді, яку поширила Міжнародна організація праці. Середній рівень безробіття у світі торік становив трохи більше шести відсотків. При цьому в особливо складному становищі перебуває молодь, тринадцять відсотків представників якої не мають роботи. З турботою про братів наших менших ужгородські волонтери і жителі міста влаштували благодійну фотовиставку чотирилапих, які не мають ні господарів, ні власної теплої домівки. Таким чином активісти збирають кошти на стерилізацію собак в Ужгороді, адже це питання номер один для членів організацій захисту тварин. Ірина Ващук докладніше.
Фотографії зроблені серцем, так назвали благодійний конкурс про тварин безхатьків, що опинилися на вулиці. Зараз безпритульні тварини в обласному центрі. Це гостра проблема, адже притулку в місті немає. Натомість є багато безпритульних собак, кажуть волонтери та організатори фотоконкурсу. Активісти звернулися і до тих громадян, які викидають тварин на вулицю.
Якщо собаки і коти з'являтимуться на вулицях від цих же людей, нічого їм не допоможе. Нас треба спочатку міняти саму свідомість громадян, що тварина – це жива істота, яка відчуває, яка має, можливо, душу.
Тож, аби привернути увагу до тяжкої долі тварин, оголосили благодійну акцію, яка тривала два місяці. Громадська організація «Барбос» разом із волонтерами запропонувала провести тематичну фотовиставку безпритульних собак та кішок. Відгукнулося близько десяти авторів. За час проведення конкурсу журі відібрали найкращі фото – близько тридцяти світлин.
Це дійсно благородна справа, яка має місце бути в нашому суспільстві, і це дійсно потрібно підтримувати. І бажаю вашій організації, щоб набагато більше людей до цього долучилося.
Відтак героями світлин були здебільшого вуличні собаки. Зокрема, душа міста, відомий пес Уксус та Театрал, котрого отруїли невідомі ще у листопаді дві тисячі тринадцятого року. Кішок на фото було значно менше. Головна мета виставки конкурсу – зібрати якомога більше коштів для стерилізації тварин, адже в місті зараз близько семисот безпритульних собак, триста з яких простерилізували організації з-за кордону.
шістсот-сімсот собак є по місті безпритульних. Стерилізувала міжнародна організація триста собак. Це, можна сказати, ми Уникаємо ще нових тисячу, да, плюс-мінус. А, от, ну і, звісно, організації теж стерилізують, але по можливості, тому що а, якщо міжнародна організація мала можливість робити тридцять операцій на день, от як на конвеєрі, да, скажімо так, то ми, на жаль, таких можливостей не маємо і не маємо ловців.
На виставці журі обрало найкращі світлини, а їх авторів нагородили подарунками та солодощами. Далі негативи виставлять на так званий фотоаукціон-ярмарок, усі виручені кошти з якого підуть на догляд за тваринами-безхатченками та їх стерилізацію.
Про події, які ми розкажемо вам двадцять третього січня, дивіться в анонсі. Новий генплан. В Іршавській Ільниці дбають про безпеку проживання селян. Підготовка до Олімпіади. В Ужгороді обговорили спортивні перспективи. Потрійний подарунок. У Мукачеві народилася трійня. Це була остання новина від моїх колег. Дякую, що дивились. Не покидайте наше товариство і заглядайте на наш сайт. Хай щастить і тримайтеся.